British Petroleum повідомляє, що завдяки захисному ковпаку, встановленому на аварійній свердловині, вони перехоплюють приблизно половину нафти, що витікає. Утім, місцеве населення продовжує висловлювати своє обурення на адресу компанії. Тему продовжить Наталія Корпал.
Завдяки захисному пристрою вдалося затримати істотну кількість нафти, але витік припинено лише приблизно наполовину. Все це обурює місцевих жителів. На зустрічі з місцевими громадами прибув представник British Petroleum.
I, I know your, your frustration.
Я розумію ваш розпач.
Але люди прагнуть не слів, а дій.
I don't care how much money B P has to spend.
Мене не обходить, оскільки це обійдеться British Petroleum, я вимагаю ресурсів для подолання будь-якої ситуації.
I want the resources here to handle any situation. I don't care what it is. That is their job. They're not doing a fa- us a favor by cleaning this mess up.
Розчищенням цього безладу вони не роблять нам ласки, це їх обов'язок.
В найбільш ураженому катастрофою штаті Луїзіані мешканці розлючені кількістю нафти, що потрапляє на берег. Втім, вони виступають за продовження узбережного буріння.
That's what Louisiana survives on: fishing, uh, seafood, and our oil.
Цим Луїзіана виживає – рибальством, дарами моря, і тут багато хто працює на нафтодобувництві, тож якщо вони втратять роботу, то і ми її втратимо.
That's a lot of people on those rigs. And if they go out of work, we go out of work.
Вздовж узбережжя Луїзіани тривають і операції по відмиванню птахів від нафти. Нафта на них настільки густа, що рятівники змушені спочатку використовувати олію, щоби щойно почати змивання.
About as bad as you can get.
Ситуація гірше не буває, нафта вкриває їх так щільно, що птахи навіть рухатися не здатні.
Після миття птахи проведуть в центрі тиждень, після чого їх буде випущено на волю, в сподіванні, що вони знайдуть безпечніші місця. Проблемою є те, що на кожного врятованого птаха приходиться приблизно десять, до яких рятівники не дістаються. Наталія Корпал, Голос Америки.
Голова компанії British Petroleum Тоні Гейворд обіцяє повністю очистити мексиканську затоку від нафти. Гейворд, якого піддають гострій критиці за невдалі спроби бі пі відремонтувати аварійну свердловину і зупинити екологічну катастрофу, заявив, що наразі не збирається йти у відставку у зв'язку з інцидентом. В інтерв'ю телекомпанії бі бі сі він сказав, що залишиться на своїй посаді до повного врегулювання кризи.